А у нас є щось до чаю?
Ні, до чаю взагалі нічого немає.
Ну так приготуй щось смачненьке, все одно сидиш.
Ні, зачекай, я пожартувала. Блін, ще дві пачки Орео. І куди їх тепер дівати, а? О, є одна ідея.
Для рецепту нам знадобиться дві великих і одна маленька пачка Орео. Відокремлюємо печиво від серединок. Печиво за допомогою блендеру подрібнюємо у крихту. З нього вийде дуже вдала пісочна основа. Додаємо розтоплене вершкове масло і добре перемішуємо. Дві третіх цієї маси висипаємо у форму і формуємо бортики, ставимо в холод на пару годин. А тепер крем. Беремо борошно, додаємо цукор, дрібку солі, два яйця і все добре перемішуємо вінчиком. Після цього додаємо серединки від Орео, сметанки і ставимо на невеличкий вогонь, постійно помішуючи вінчиком до загустіння. Збиваємо з вершковим маслом, виливаємо на пісочну основу і присипаємо рештою крихти. Виходить дуже смачний сметанник із неймовірно ніжним кремом. Обов'язково спробуйте, зберігайте собі.
М. Боже, який ніжний. М.
Ну що, є щось до чаю?
Ні, до чаю так нічого і не з'явилось. З'їзди в магазин, купи печива якогось. О, і Орео захвати. Я таке ще приготую.
Зізнавайтеся, колись готували плачинди або плацинди. Це такі коржики із начинкою, які поширені на території Молдови та Румунії. І моя найулюбленіша варіація – це із гарбузом. Вони виходять такі солоденькі, слухайте рецепт. Спочатку беремо гарбуз і нарізаємо такими невеликими шматочками. Натираємо їх на тертку і протушуємо із цукром і вершковим маслом. За бажанням можна додати корицю, ванільний цукор, ваші улюблені спеції. Для тіста беремо борошно, вбиваємо туди яйця, додаємо кефір і розпушувач. Усе добре перемішуємо, цукор ми зазвичай не додаємо, тому що гарбуз і так солодкий. І для жирності сметанки. Консистенція коржика має бути така, щоб він майже не липнув до рук. Із кількості інгредієнтів, які я прописала в описі, виходить два коржика, які потрібно розділити іще на чотири частини. Кожну присипати борошном і розкатати тонким шаром. Коли начинка вже хоча б трішечки охолонула, викладаємо її на середину коржа і робимо чотири паралельні надрізи. Формуємо коржик і обсмажуємо на сковорідці на невеличкому вогні. Бажано під закритою кришкою на невеликій кількості олії. Зараз іще раз покажу вам процес іще більш детально. Ось такі робимо надрізи, зчіплюємо краї спочатку з одного боку і потім уже з іншого. І ось такий коржик виходить. Люблю такі страви просто, смачно і неймовірно швидко, тому зберігайте рецепт, з вас лайк і підписка.